Вікторія Гевдінь живе в будинку на вулиці Легоцького, на подвір'ї якого зрізали дерева. Дівчина розповідає, побачила це зранку в суботу. За її словами, сусіди ж помітили роботи ще ввечері другого липня, тоді і викликали поліцейських.
Поліція приїхала, вони перевірили документи і сказали, що вони мають право на те, щоб зрубувати ці дерева. Тобто ми садили ці дерева, ми за ними доглядали. Тут зелена зона, у нас відразу тут будинок, машини їздять, пиль всяка. І вони не попередили, нічого не узгодили, просто пішли і почали це все вирубувати, зрізати. Тут було троє чоловіків, які ходили і провіряли, як вони це роблять. Ми ходили із сусідами і з одного, і з другого будинку. Ми говорили, як так можна. Вони сказали звертатися до Андрієва. Це все затверджено, оце, це все було ще два роки тому заплановано.
двадцять п'ять років на вулиці Легоцького проживає Валентина Гевдінь. Жінка каже, сама висаджувала дерева, які зрізали. Робітники їй повідомили, тут планують робити велодоріжки.
Треба, щоб ці гази вихлопні, щоб вони нам ну, не забруднювали повітря, нам треба вікна відкривати. І сьогодні от такий сюрприз нам зробили. Проходив тут прораб. Сказали, що у них є наказ, що це підписав Бабідоре, що це підписав Андріїв. Був наш тут начальник ЖЕКа Богдан, сказав, що він не має до цього ніякого відношення. На самом ділі я не знаю, як це так, це просто свавілля. Я не розумію, для чого нам ці велодоріжки, коли можна було принаймні он там зрізати ту частинку, а цю частинку можна було зеленого насадження лишити.
Суспільне звернулося по коментар до міськради. Начальник відділу технагляду за об'єктами капітального будівництва Ігор Лаба розповів, на цій території зрізали дерева, бо мають зробити велодоріжки, бордюри і тротуари. Також відремонтують зливоприймачі.
Ці дерева були висаджені, значить, мешканцями без погодження, значить, із органами місцевого самоврядування. Значить, десь раніше, там, в попередній період часу, вони висаджені в межах, значить, охоронних зон водопроводу і каналізації. Тобто в будь-якому випадку рано чи пізно ця би проблема постала. Другий момент, що у нас передбачено проєктно-кошторисною документацією компенсаційна досадка дерев. Якщо я не помиляюся, то в кількості сорока штук. Проєктно-кошторисна документація там була розроблена на порядку тридцяти мільйонів. На тендері підрядник виграв за двадцять два з половиною, здається мені, мільйона. Він має виконати повністю весь комплекс робіт.
За словами Ігоря Лаби, роботи від перехрестя вулиці Легоцького до перехрестя з Баб'яка мають завершити до серпня наступного року. Руслана Гостюк, Тетяна Мендель, Іван Шимко, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.